Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про захист зернових. Я знаю, що багато цього сезону у вас є запитань, і цей сезон, як і кожен сезон, не похожий один на інший. Я сьогодні із Олександром Кузьмінським. Саша, привіт!
Привіт.
Ну що там цього року в полях?
Та поля стоять, дякувати Богу.
Поля сти?
В основному багато засіяних, багато не засіяних, але стараються. Дуже важкий рік, звичайно, <clears throat> з точки зору економічної, у зв'язку з логістикою, проблемами, так, економіка і ціни і так далі.
Угу.
Дуже багато питань виникає у господарств, але є дуже позитивні моменти. З іншого боку, рік позитивний для зернових культур видався. Чому? Тому що для різних культур різного віку, які ввійшли в зиму, була досить сприятлива м'яка зима, потім досить гарний період відновлення вегетації. І для всіх посівів, які були в різному стані після зими, він був достатнім для того, щоб рослини гарно сформувалися, заклали потенціал врожаю, навіть незважаючи на те, що елементів живлення ми розуміємо, що не так, як завжди в посівах лежить в цьому році, але незважаючи на це все, посіви виглядають достойно, я би так сказав. І які були слабкі восени, і які були потужні восени. Потужні восени були, то вони сьогодні, звичайно, кращі, які були слабкіші, вони також в основному зараз доганяють.
Не так, як минулого року, бо минулого року, особливо так, як ти на Вінниччині, ну я знаю, що ти по всій території України роздивляєшся в полях. Хто не знає, Саша – це людина, яка знає, в моїй голові, давай так я тебе представлю, знає всі діючі речовини і всю фізіологію рослин, і як це має працювати. Компанія Байєр.
Дякую. Неможливо знати все, але стараюся накопичувати знання, можливо так сказати.
Оце завжди прибідняються ті люди, які все знають. Тому, коротше, давай тоді про озимі. Озимі файні. Не тільки, ну не в мене, добре, давай так. Озимі файні. Ситуація з ними добре.
Це занадто самокритично.
Ситуація з ними різна. У багатьох, мені вже на протязі там місяця, хлопці пробують достукатися: Оксана, не можемо внести засоби захисту, що робиться, чого жовтіють поля. А то не жовтіють, то просто б'ють хвороби. Зараз пішла температура і це все показує. Яку ти ситуацію спостерігаєш?
Ну, дивіться, так, дуже-дуже доречний такий коментар. Насамперед я хотів би відмітити наступне. Температурні умови, які складаються зараз, от ми наразі бачимо ось ці температурні умови, вони нестабільними.
Так.
Що це означає для рослини?
Тобто рослина відчуває позитивні температури, вона починає інтенсивно вегетувати, і потім, коли відбувається різкий спад температури, відповідно, що в рослини наступає стрес.
Угу.
Стрес може бути холодовий, тобто може бути якийсь інший.
Угу.
Тобто абіотичний, да, і може бути, наприклад, хімічний стрес, так?
Хімічний.
Коли там часто використовують в таких умовах, особливо коли йде стабільна температура, потім використовують якусь складну суміш, і потім йде різкий спад температури. Що рослина в неї призупиняється обмін речовин, відповідно до цього вона не встигає це все, як кажуть, будемо говорити простими словами, перетравити. Да? Тобто метаболізувати там і це все в неї залишається, їй трошечки важко.
Метаболізувати.
Вона, знаєте, як іде, от, коли машина йде вгору, завантажена, і потрібно переключити на нижчу передачу, там, ще коли механіка та була, так?
Угу.
А ми тягнемо там на тому. Це десь приблизно те саме виходить.
Кашляє, пчихає, поки не заглохне.
Так, ну вона не заглохне, вона відкачає, вона прокачає себе, де все добре. Просто одне єдине, дуже важливо такі моменти прораховувати. Коли є, бачимо, стабільна температура, і коли, наприклад, ми бачимо, що температура далі стабільна, ми плануємо обробку, то цей період, коли йде стабільна температура, ми краще розуміємо, що ми можемо таку суміш зробити. Звичайно, 10 разів продумати про компоненти, подивитися, чи там не буде негативного впливу, і чи ми не підсилимо дію одного з компонентів негативно на рослину. І обов'язково використовувати продукти, які містять антидоти. Це дуже важливо в таких умовах. А коли, наприклад, ми бачимо по прогнозам погоди, що в нас може бути різкий спад температури, тобто може бути межа між температурним перепадом там більше 8 градусів чи 10 градусів навіть.
Так.
В таких періодах, звичайно, це вже можуть існувати ризики складних сумішей.
Добре, це частково. Я тебе поїду, повезу на своє поле. Мені страшно, але цікава думка людини, яка вже багато пройшла різних ситуацій, тому мені цікавий твій досвід подивитися.
І, до речі, що в цьому році по хворобам, коротко, хвороби з зими.
Так.
Септоріоз, в принципі, на пшениці є, плямистості ячменя, вони всі на озимих особливо. Це все є, без питань. Це буде проявлятися. В цьому році ми бачимо, що обробка Т1, вона десь, кажуть, що вона відійшла, що її не буде, але насправді тут питання в тому, що як буде далі розвиватися сценарій з погодою. Якщо буде погода розвиватися таким чином, що далі будуть температури і волога, то тоді може бути ще потрібна додаткова обробка, вона зміститься пізніше.
Вона просто переміститься до колосу. Угу.
А що стосується іншого, да, тобто що зараз зустрічається на полях, зараз зустрічається холодовий стрес у рослин.
Угу.
Тобто фізіологічні плямистості рослин, тобто часто їх путають там з якимись там вірусними, опіками і так далі, тому подібне.
Опіками.
Це є, коли кінчики або кінчики часто так от жовтіють, або, наприклад, є плямки такі на листочках. Тобто це може бути наслідком звичайно фізіологічної плямистості, яка обумовлена, в принципі, перепадами температур і може бути на фоні, наприклад, якихось дефіцитів елементів живлення чи чогось іншого.
Угу.
Ну, це так, паралельно.
Угу. Ну, все одно хвороби є, вони були і ще будуть.
Є. Будуть.
Вони є. Ми ж говоримо, що хвороба розвивається, коли проростає гіфа гриба.
Так.
Основний цикл хвороби, він же ж в листку відбувається там, скажімо, латентна прихована форма.
Так.
Ми бачимо вже в кінці, коли вже вилазять у нас там спороношення, коли вже йде фінальна стадія розвитку гриба.
Так.
Коли вже все сталося, хвороба там розвилася, токсини ці всі листка отруїли, і потім вже ми бачимо некрози або плямистості, або вже там різні пустулки. Зараз тільки ми знімаємо сьогодні відео, кажу вам, 10 травня, вийде воно, мабуть, трошки пізніше, і хто буде бачити в себе на полях спороношення, чи вже такі явні ознаки хвороби, хвороба вже була, ви просто її вчасно не проконтролювали. І велика, знаєш, проблема тих людей: я не буду вносити зараз, бо в мене там нема хвороби. Вона ж є.
Ну, це сьогодні обумовлюється багатьма факторами. Чинники наступні. Це те, що економіка досить серйозно сьогодні шкульгає, і це є проблемою. І з точки зору, наприклад, господаря, я розумію їхній підхід, їм потрібно заробити кошти. І заробити, в принципі, можна різними шляхами. Можна зекономити і взяти, як кажуть, малий показник урожаю, да, тобто, і вийти, наприклад, з якоюсь рентабельністю.
Угу.
А можна піти іншим шляхом, тобто це був попередній екстенсивний шлях, а можна піти і інтенсивним шляхом, тобто вложити, вкласти, якщо є що вкласти, звичайно.
Угу. Вкласти, вкласти, вкласти. Так.
Але це вкладення має бути розумним. Чому? Тому що є різні рівні технології вирощування культури, очікувані показники врожаю. І відповідно до цього можна і планувати тоді якусь систему захисту і так далі.
Угу.
І коли ми говоримо про продукт, наприклад, компанії Байєр, і коли, ну, беремо інпут, тобто показник урожайності, наприклад, цього продукту однозначно, це має бути не 3 тонни, не 4 тонни з гектара, да?
Інпут.
Тобто це фінал.
Угу.
Це показник плюс 5 і вище.
Угу.
Тобто оцей момент. І це потрібно рахувати, тому що це кошти. Продукт класний. І от якраз от для цього року це ідеальний продукт з точки зору пролонгованої захисної дії.
Угу.
Тобто, от вони зараз, хто от його вніс, тобто буде мати однозначно 4 тижні захисту в таких умовах. І плюс їм буде мати потужну лікувальну дію, тому що нижній ярус на септоріозом дуже-дуже хворіє. Я був позаминулої п'ятниці, коли я тоді до вас на поле приїжджав перший раз, Я був на аграрені нашій оце поряд, тут недалеко біля Первомайська.
Угу. Угу.
І я хочу сказати, що пшениця вона вже кидала прапорцевий листок.
Так.
Вона от була ось така ж, десь мені вище колін.
Там файна була система живлення.
Так, і так, все там, в принципі, зроблено так по смарту, все згідно технології.
Ранній посів. Угу.
Чому? Тому що ми не можемо демонструвати продукт на тій технології, яка не буде давати відповідного результату.
Зрозуміло.
І для того, щоб її продемонструвати, тобто наше завдання не дати продукт, ми даємо цілу технологію, тобто ми даємо повністю комплексний підхід, тобто від А до Я, починаючи з норм висіву і так далі, і тому подібне. І це все йде поетапно, як кажу, цеглинка за цеглинкою, в загальному складається цей невеликий будиночок.
Так.
І от там на нижньому ярусі величезна кількість септоріозу. Він просто страшно горить.
І не тільки септоріозу, це якщо говоримо на пшениці, а в нас проблема ячменю, у мене ФГ нема, в тата є ФГ, в домінанторі ячмінь озимий.
Це на пшениці. Так.
І він, коли доїжджає до того поля, дощі йдуть, каже: Оксана, ячмінь просто горить, коричневий, плямистості його зжирали.
Так. Так.
І ти дивишся в прогнозах: дощ, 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 каже тато, пора купляти дрони чи що. Ну, така історія, що внести неможливо. А ситуація, там ми не заговоримо за ріпаки, хлопці просто аж ногами тупцяють і не знають, що робити.
Угу.
Тому є. Давай тоді ми заговорили за інпут, я теж вносила інпут.
Угу.
Но в мене, я порахувала, я собі думала, трошки ж знаю, ну, врожайність будемо йти на 5 тонн. Ми, якби не нафакапили, дивіться далі, я покажу, як ми там нафакапили, но якби ми не нафакапили, ми хотіли, так, планували систему захисту до 5 тонн. От ми розуміли, що наші ресурси такі, що 5 тонн, ми не можемо більше. І не було розуміння, що з вологою. Класно, що з березня пішли в нас такі дощі і зарядила, була вологозарядка. Але пшениця, ну, виходячи з зими, не показувала нам, ну, там, більший потенціал. Тому ми так спрогнозували.
Угу.
І внесли інпут. Да, цікавий, звичайно, да, продукт новий. Мене зацікавили діючі речовини, які в складі, бо там одна якась цікава дуже діюча речовина.
Та, в принципі, нічого там такого аж супер нового немає. Спіроксамін, протіоконазол. І протіоконазолу достатньо висока концентрація. Зараз так, і те, і те, да.
Це ваша діюча речовина.
Ну просто тут продукти з піроксаміном, це є родзинка компанії, а спіроксамін — це якраз той дренажний насос, який за собою тягне все і пришвидшує дію.
Угу, затягує в рослину.
Так. А за рахунок концентрації азола і плюс такого спіроксаміна ми маємо довготривалий захист. Ось якраз для того рівня технології оцієї, да, 5 тонн на гектар, це якраз період.
Угу.
Ви зробили, та я ж розумію, що ви не 32-гу фазу зробили, там, ну, беремо, говорить, друге міжвузля. Ви робили там третє, початок четвертого міжвузля ви робили, тут 33, 34.
Так.
І то 37-го це зовсім недалеко. Десь там вже сьогодні бачив, вже сьогодні був на полі, то бачив, що десь вже ось там тиждень вже буде прапор зверху. Прапорцевий листок.
Та-та.
І, по суті, прапорцевий листок буде мати захист. А далі ви просто підете по колосу і все.
Якщо буде погода, то ми підемо. Но є ще досвід наш. Ми все під, ну, будемо так говорити, якщо ти там не швидкий чи не міняєшся, то все. Ми планували поки один фунгіцид.
Угу.
Фунгіцид, який захищає в мене місяць, буде до колосу, він повинен захистити мені листковий апарат,
Правильно. Так і буде.
з якого потім буде наливатися мій колос. Якщо потім я дивлюся, випала ну, така для нашого регіону задостатня кількість опадів, завелика. І є розуміння, що в нас таке бувало, що в квітні йдуть дощі, а потім вже аж до вересня їх немає.
Угу.
Якщо піде скачок великий жари, якщо воно буде горіти, то треба дивитися, вносити чи не вносити, бо економіка в нас, ну, отакесенька. І там вже ми будемо говорити, бо головне ж в нашій сфері все одно ми маємо щось заробити, заплатити орендну плату, а в нас ще вона найбільша по регіоні, напевно. <laughs> Ну, то таке. І ми хочемо, щоб було, це, напевне, буде говоритись меркантильно, але треба, щоб був заробіток на пшениці. Ми можемо ще захистити, але треба розуміти, чи буде там ще що захищати. Ми плануємо, що буде. Якщо буде, ми будемо підбирати тоді продукт згідно того, що буде розвиватися. Зараз я розумію, що продукт класний, формуляція, ну, мені здається, ваша компанія одна із кращих робить формуляції такі, які працюють, бо мало взяти діючих речовин, азоли.
Дякую.
Ти кажеш, я кажу, що цікавий азол, мені здається, це новий азол. Були ж там тебуконазоли, всі ж знають ці.
Ну, це не простий звичайний азол, це триазолінтіон, але в даному випадку це також азол, але він це саме з точки зору, наприклад, з того, що на ринку було до цього, це був саме останній, зараз вже з'явився також азоловий конкурентів, звичайно, це є, в принципі, зрозуміло.
Угу. Угу.
Як там далі воно буде розвиватися, також питань буде багато потім в подальшому, будемо бачити цей ринок, і однозначно це все буде видно, і як воно буде працювати і так далі. Але на сьогоднішній день протиконазол – це один з найбільш таких популярних продуктів.
Угу.
Далі вже з'явилися генеричні продукти на основі протиконазолу, в тому числі. Але я хотів би таку річ сказати, що досить така цікава. Такий цікавий момент, чому? Тому що сам по собі протиконазол, він є нерідкий. І він в В формі кристалічній, а для того, щоб його привести в правильний вигляд, доступний для рослин, це дуже така непроста технологія. І, наприклад, компанії, не секрет, що деякі компанії мультинаціональні купують нас протиконазол там в Європі. І на основі протиконазолу нашого використовують продукти. Чомусь не беруть його в інших компаній, так як купують його саме в компанії Байєр. В даному випадку я розповідаю про те, що робить компанія, так, і що вона робила тоді, років 10 назад, наприклад.
Угу. Угу.
Так от сьогодні деякі конкуренти використовують те, що компанія робила 10 років назад. От приблизно так, я звичайно, я не проти там, чи я щось говорю там проти наших там компаній, локальних, вітчизняних і так далі.
Бо немає тих можливостей, мабуть, зробити. Угу.
Ми це все розуміємо, і всім потрібно працювати, і всім місця на ринку вистачає.
Угу.
Просто є певні продукти для певних технологій, і рівень очікування має відповідати, наприклад, тому продукту, який використовує господар.
Так.
Оце дуже важливо. Але є така істина: не зашкодь.
Угу.
Ось, цей продукт має бути безпечний. Це дуже важливо. І це номер один. І генеричні часто протиконазоли, наприклад, ми вже бачили це на прикладі там Південної Америки, там інших країн, часто мають негативний вплив.
Ще взагалі цікава діюча речовина, але поговоримо,
Ну, це то, що я бачив на практиці, наприклад, як показували колеги, як воно працює, так.
як воно працює. І спіроксамін йде як допоміжна затягуюча діюча речовина.
Ну, по суті, так, це йде, він йде. Якщо ми беремо, наприклад, протиконазол, то він працює проти трьох класів грибів. Аскоміцети, базидіоміцети, дейтероміцети. Наприклад, беремо спіроксамін.
Угу.
Спіроксамін він працює в основному тільки проти борошно-росових, ну, морщиниста роса, да, тобто борошниста роса, ось проти цього виду грибів.
Угу.
А в основному і він, це є одним з таких елементів, які дозволяє, кажу, пришвидшити і покращити дію азола на цього збудника паралельно.
Угу.
Само собою азол працює, і плюс він його підтягає.
Я знаю, перед тим, як вивести якийсь продукт, то довго його випробовують, і ця таблиця спілки аграріїв чи фермерів, як ми її називаємо, вони там дивляться на комбінацію діючих речовин і як вони від чого захищають. Тому перш ніж з'являється продукт, він вже у нас в Україні, вже в Європі потестився, показав результат, тепер заходить до нас. Подивимося, як він буде в нас. Ти сказав, що термін захисту місяць, 4 тижні має тримати.
Угу.
Буду дивитися. Вже пройшло 10 днів, як ми його внесли.
У нас, от, наприклад, зараз от вже є зареєстровано офіційно в Україні, я вже можу це говорити, в принципі, є зареєстровано ще два продукти на основі спіроксаміна.
Угу.
Тобто це є Делара Форте і є Каюніс.
Угу.
То два таких ціленаправлених потужних препарати, які трьохкомпонентні, І той, і той трьохкомпонентні. І там вони будуть мати своє місце, звичайно, в технології. І ми в принципі, працюємо для того, щоб забезпечити, як кажуть, <clears throat> виробників і портфоліо компанії від заборони тебуконазола. Чому? Тому що якщо ми підемо в європейську спільноту, то тебуконазол, ми знаємо, що може бути заборонений в європейській спільноті.
А ми швидше за все підемо туди, ми вже йдемо.
А ми туди вже йдемо, в принципі. Питання тільки часу, і однозначно якась зараз відбувається, якийсь відбувається рух, якась гармонізація законодавства і так далі. Це все зараз рухається туди.
Угу.
Тому, звичайно, це час настане, і тоді будуть задавати питань багато. І чим працювати, як працювати. Ми до цього готові, тому ринок, я думаю, що з нашого боку ми до цього відносимося відповідально, продукти зареєстровані вже є і так далі. Тому, кажуть, ми йдемо, випереджаючи трішки час, дякуючи нашому відділу реєстрації.
Да.
Ну, ситуація наступна. Дивіться, ранні посіви, які були гарно розвинуті, вони вийшли нормально зими, було достатня кількість вологи, загущені посіви, однозначно борошниста роса, септоріоз, те, що стосується озимої пшениці.
Угу. Загущені.
Посіви, які зріджені, в них не такий інтенсивний розвиток борошнистої роси, але, в принципі, септоріоз він є, і він ще також був з осені. На окремих рослинках, які там також. І що нам очікувати далі?
Угу.
Звичайно, яка ситуація буде розвиватися, який сценарій, в принципі, можливий. За умов достатнього зволоження, в принципі, далі очікуємо на загущених посівах інтенсивний спалах септоріозу, який може бути, в принципі, навіть і до рівня там підпрапорцевого листа.
Він піде далі?
Інтенсивно він піде вище, якщо спрацювали неякісним продуктом, який системно не проконтролював септоріоз.
Угу.
На слабко розвинутих посівах це також, в принципі, можливо, але тиск інфекції буде набагато нижчий. Чому? Тому що там буде більше вентиляції.
Угу.
Септоріоз він буде розвиватися за допомогою крапельної вологи, за допомогою краплинки, та навіть роса буде падати, буде розбризкуватися і буде переміщуватися на нижній ярус, да, перезараження яруса.
Перезараження.
Далі, по пшениці. Якщо будуть травні зливи, дощі зливового характеру, то, в принципі, нам чекати потрібно фузаріоз обов'язково на пшениці.
Так.
Навіть незважаючи на те, що потім не буде дощів, наприклад, в цьому регіоні, якщо, наприклад, південь брати, да, так, то це можливо навіть за умов такої на загущених посівах, особливо на попередниках, там була кукуруза, соя, зернові культури, там обов'язково потрібно враховувати цю обробку, і там, де є рослинні рештки.
Угу. Так.
Там обов'язково потрібно враховувати обробку проти фузаріоза, це номер один. Ну, це і робиться постійно.
Угу.
<clears throat> Що стосується ячмень, озима ячмінь. Плямистості з осені, плямистості куча зараз, ячмінь буквально він палає, він горить.
Знову.
Що робити? Звичайно, в даному випадку з нашого портфоліо ми розуміємо, Input Classic також питання вирішує, але, звичайно, однозначно це комбінація азола з SDHI. Тобто це авіатор, це може бути Аскра, наприклад, це може бути там Skyway і так далі.
Карбіксаміл. Угу.
Це продукти, які вирішують це питання.
Що чекати далі в ячменю? Якщо ми будемо говорити про південь України, то одна обробка буде ще обов'язкова.
Так.
Що стосується, наприклад, заходу України, то захід України буде потерпати в цьому році від, що ми бачимо, ми спостерігаємо завжди цю ситуацію на заході, <clears throat> ураження колосу, і колос виходить вже уражений фузаріозом ячменю. І в даному випадку ми мали практику навіть пізнього використання Input Classic на ячменеві.
Угу.
Ми працювали вже десь буквально по колосу, що це давало, нам продовжувало це вегетацію, і за рахунок ось такого методу ми отримали прибавку врожаю.
По стоп-ефекту хвороб і продовження вегетації.
І плюс стоп ефекту хвороб продовжили вегетацію, що ячменю важливо остюки зберегти, остюки – це основний елемент продуктивності, так?
Угу. Угу.
Прапорцевий листок він так не виробляє, да? Тобто стільки сухої, так, він невеличкий.
Він невеличкий такий.
Да? Якщо взяти площу сумарну остюків і площу прапорцевого, то площа остюків на порядок вища, майже вдвічі.
Серйозно?
Ну так, якщо порівняти, там, от скласти її, то вона...
Ти знаєш, я знала, що треба остюки, але не настільки.
І, до речі, дуже уважно потрібно використовувати регулятори росту. В цьому році це є проблема. Чому? Тому що люди не використали вчасно регулятори росту.
Так.
І особливо на ячменеві, так? І це я зараз за ячмінь говорю. І коли ми говоримо, коли, наприклад, саме цирон, то цирон ми використовуємо до появи остюків. Чому? Тому що не було їх деформації, їх треба зберегти, їх не потрібно вкорочувати. Їх потрібно зберегти цілісність.
Ну, ми укорочуємо ж міжвузля, не міжвузля, ну останнє довжину до колоса оцього міжвузля. А хіба остюки вкорочуються? Чи вони так говорять?
Можуть коротитися, якщо по них так.
Лупанути?
Ну, вони просто можуть деформуватися, це буде недобре. Ну, тобто це,
То це теж стрес.
звичайно, це неправильно, це стрес для рослини, і це елемент продуктивності. Потім в подальшому. Сухої речовини – це частка нетоасиміляції, а частка нетоасиміляції – це суха речовина. А це наш показник урожаю.
Дуже круто, що ти розібрав різні сценарії. І такий, і такий. В залежності від того, як буде розвиватися рослина, яка буде погода, ми маємо варіанти, як там, варіанти чи модель нашої поведінки, що нам потрібно робити. Якщо є волога, це одна, якщо є тепло, тепло все одно буде, я думаю, все одно в травні воно прийде. І якщо буде сухо, то це ще одна модель наших наступних дій. Ну, побачимо, що підходить, який сценарій найкращий для інпута.
Практично обидва сценарії.
Чи в якому інпут буде найкраще.
Обидва сценарії. Нема якогось обмеження для інпута.
Угу.
З точки зору, наприклад, ну, звичайно, він більше заточений на зернову групу озиму пшеницю, да, чи яру пшеницю.
Так.
Але на ячмені він також може використовуватися. А якщо ми говоримо пшениця озима, там чи пізній посів, чи ранній посів, чи загущений, чи зріджений посів, інпут, він буде мати і гарну і лікувальну дію, і буде мати гарну профілактичну дію, пролонговану захисну дію. Тобто це саме те, що потрібно.
Угу.
Це те, що Дійсно, він віддає, він себе відробляє.
Дякую, Саш. Хто дивився відео, будь ласка, розкажіть, як у вас ситуація. Нам з Сашою буде приємно почитати і дуже цікаво через те, що ми бачимо одне, можливо, у вас щось відбувається таке, що ми не знаємо.
Дуже цікаво.
Тому будемо дуже вдячні, якщо ви нам напишете, поділитесь своїм досвідом. Якщо вам сподобалось відео, ми старалися розказати вам про новий препарат. Всі розуміють, що ми йдемо в Європу, і це, мені здається, там маса позитивів. По-різному люди на це реагують, тому ми з Сашою бачимо позитиви. І діючі речовини, які скоро в нас заборонять в Україні, ми про це говоримо. Я не знаю, чи є сенс про це говорити тут зараз у відео, але багато препаратів, які, якщо ми підемо в ЄС, це позитивна історія, але багато препаратів в нас в Україні стануть під забороною. І що робити далі? Потрібно розвиватися.
Потрібно ще інше думати. <clears throat> Є ще багато речей, які, наприклад, не всі розуміють. Так? Є така, от, наприклад, залишок, да, в кінцевому продукті.
Угу.
Якщо ви знали, там був великий скандал, що там десь в Європейському <clears throat> Союзі, здається, в Словакії, в Словаччині, на млині знайшли в партії пшениці з України заборонену діючу речовину.
Угу. Діючу речовину, яка заборонена в Словаччині.
Да. А партія була, на секундочку, 1500 тонн. Це була заборонена в ЄС, не в Словаччині.
ЄС.
Тобто є певні діючі речовини, які заборонені в ЄС, відповідно, коли наші люди тут обробляють, потім цей товар попадає туди, відповідно, що?
Його завертають.
Трабли, проблеми. А далі вже, а тепер чому зараз почались питання, тепер заборона імпорту і так далі, тому подібне. І це все пішло-поїхало. Це була одна з причин, а тепер оце зараз пішло, напевно, зачепилося, так розумію. На мою думку. <coughs> Важко, я не політик, звичайно, да? Тобто, але я з точки зору маркетингу дивлюся, так, як маркетолог, я бачу це все з іншої сторони.
Я теж не політик, але ситуацію, яка робить
І в даному випадку це також потрібно враховувати.
обов'язково. Тому йде.
<clears throat> Особливо системні продукти.
Та ж сама буде ситуація потім з ГМО. В Європу його ні, і вже був форум, розказували, чого ні. Тому, скоріше за все, що деякі діючі речовини, які заборонені там, в нас також вони будуть заборонені, і це питання часу. І чим захищати тоді, щоб хлопці, щоб для вас було не дико, в основному тут чоловіча аудиторія, і дівчата, бо вже й трохи дівчат в агро додається, будьте, як то кажуть, обачні і вчасно реагуйте. Тому сьогодні препарат ми розглядали, який приходить на заміну багатьом препаратам, які були до, якими ми навчились працювати. Приходить новий час і приходять нові препарати. Як буде працювати, ми вже бачили минулого року, цього року пробуємо в себе на полях. Саш, дякую велике, що допоміг розібратися в ситуації. Я знаю, що Препарат, мабуть, як і багато препаратів вашої компанії, буде крутий. Подивимося на полі, а хто користувався цим препаратом, пишіть свої відгуки. А ми вам дякуємо за увагу. Якщо сподобалася інформація, будемо вдячні вам за вподобайки. І якщо залишились питання, пишіть.
Так, дякую за увагу і хочу запевнити дійсно, що ми працюємо на якість і на впевненість, на кінцевий результат. Тому однозначно користуйтесь, нехай технології приносять прибутки і задоволення роботи з продуктом.